Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, знімаю зараз відео на, кажу точно, 6:45. У мене, рахуйте, 15 хвилин, ну не 15, десь 20 чимось хвилин до кінця зйомки. Коротше, я не пізно встав, я встав 6:25 часто, 6:30. Просто я думав, батьки ще сплять, щоб я не розбудив, бо там, щоб включити інтернет, підключитися до інтернету. Але і вже чекав, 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 вже в 6:40 встав, вони вже там лише проснулися, лише по чуть-чуть вставали вже, та проснулися, але вставали. Тому вже я вже взяв тепер телефон. <clears throat> Вийшло, що 6:45. Трохи пізненько починаю зйомку. Тому я сьогодні в цьому відео вип'ю спочатку, ми вип'ємо спочатку апельсин, і якщо лишиться час, тоді я почитаю під вчорашнім відео коментарі, бо зараз не успіваю. Вип'ємо зараз весь сік, успіємо прочитати, тоді прочитаємо. Не успіємо, ну тоді перенесемо це на завтрашній день. Тому такі справи, друзі, давайте. Давайте, друзі, до заставки. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Ось тут все написано. Так, напій безалкогольний, соковий, негазований, пастеризований апельсин, iFresh, мінеральна вода, фруктовий сік, а апельсин, напій не газований, зований, зований. Добре. Добре, друзі, давайте реагувати поскоріше. Лишиться час, будуть коментарі. Не лишиться, то будете вибачати. Я читав, були там якісь коментарі вчора перед сном. Молодці, що пишете. Все, поїхали до апельсина. Але то я поставив чайник і треба зараз піти виключити, напевно. Добре, ось такий апельсин, вип'ємо зараз всю бутичку. Добре, від 0 до 10 поїхали. Давно, до речі, не було у нас напоїв, так? У нас лише були цей. Ну, давно, коротше, були напої, лише постійно їм, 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 а треба пити. Бо пити ти раз і випив, а це вчора так їли ми, юй-юй. Ужас вчора ми їли ці сухарики, жахливо просто. Але бачите, завдяки не запию челенджі лишився напій. Хоча напій набагато краще, ніж ті сухарики, це точно. Ах, смачно. Поки що 9 із 10, смачно. Давайте далі. Я думаю, що ще ми коментарі устигнемо з вами почитати. Тут два стакана і ще третій чуть-чуть. Та, встигнемо. Чайник. Світло виключати.
Я знімаю у своїй кімнаті, бо типу має незабаром прийти мама, не знаю, коли прийде. Мені годно ще тако проснутися. Ну я починаю тут, бо щоб потім не було проблем, щоб там почав і ти вже йдеш. Щоб я не йшов зразу. Так. Велику воду я не знайшов iFresh апельсин. Тільки знайшов маленьку. То й мені маленька для не запий челендж підходила, та. Як закив. iFresh нормально. Добре, 9 з 10 нормально. На YouTube Short води не буде. Ну, бо бачите, скільки її мало. Та. Вже прийшла. Ой. Бачите, ще зараз устигнемо з вами поспілкуватися в коментарях. Так, давайте. Так. Ой, допиваємо. Коротше так. Там ще лишилося домашнього, цього ж мама робила, рулета зі смаком вишні. Я вам мав розказувати. Що мама робила у суботу рулет зі смаком вишні. Не черешні, вишні, червона. Таку ми ще з вами не їли. Тому, але це вже там лише по кусочках розрізано, що може завтра, чи може я 10-го відкладу аж до 10-го цього березня, 10 березня ми ж там рулет попробуємо. Подивимося. Бо просто 10 березня кілька реакцій, та. То може я відкладу, а завтра вже все-таки хотів би я. Що я хотів би? Хотів би я купити ті зефірки, та і ще щось на 9 хотів. Я вже не знаю, що я вже забув. Була думка, я вже забув вчора. Коротше, може завтра куплю зефір, не знаю. Добре, друзі, все випили. Все, друзі. Оцінка 10 не поставлю, бо апельсин не є. Коротше, моїм любимим, але поставлю 9 із 10. 9 з 10 смачно. Добре, друзі, а тепер у нас лишився час і можна що? Правильно, почитати коментарі. У нас ще з вами десь 15 хвилин. <laughs> Ще є, коротше, поїхали. Поїхали, почитаємо ваші коментарі чудові. Let's go читати. Щось темний екран. Дивіться, 100 переглядів. Да, 100 переглядів, та? Але всі ми знаємо, що там скоро спишеться цих 100 переглядів. Добре, поїхали, 3-4 коментарі, дякую, поїхали читати. Мюслі. Круто, ты опять победил. Тогда завтра жду напиток iFresh с вкусом апельсина. Вже зняли, вже випили. Приємного перегляду. Чекаю на сухарики бекон з хріном.
Бекон з хріном. Ну там лише я видів холодець з хріном було, бекона з хріном не бачу. Може, там я подумав тоді, що бекон з хріном і вам сказав, а може, там бекона з хреном і немає, може і таке буде. Тому такі справи, не знаю, чи він є, та. Сок выглядит вкуснее грінков. Звичайно, звичайно. Ці грінки взагалі жахливі. Більше брати чорні грінки я брати більше не буду. Тільки білі сухарі. Ті, що я вчора бачив з холодцем. Але взяв навмисно це, бо я думав, це мені сподобається. Це мені не сподобалось. Більше брати не заставите. Все. Ксюша Зуненцева. Добре, чекаю другим разом. Палички солодкі з молоком. Щось багато з цим солодкі. Пізніше, не знаю, може би й 9 числа ми би прореагували. Не знаю, подивлюся. Зе Фебраріо Бруно. Так я теж чекаю на білий молочний шоколад Мілка. Просите, перший коментарі бачу з цього відео. Ну, може, десь пізніше візьму, бо ви просили вже коров'ячі трубочки на наступну суботу. Подивимося. Настя Тодорченко, молодець Денис, знову виграв і плюс на завтра буде реакція на напій. Буде реакція на напій. Тому ось реакція на напій, прореагували, такі справи. Electronic Boy, тільки не забудь другим разом купити палички з молоком. Другий коментарій, другий. Ну добре, захотіли, захотіли, хочете, то добре, візьмемо десь, якщо не забуду. Арабік Бой, давай в следующий раз не запечен з хреном сухарики. Холодець і хреном, добре. Оце я вже точно для вас з'їм і думаю, мені вже, о, ну, бридко не буде вже від них, так як учора, бо вони вже білий хліб, і там ще білі сухарики завжди мені подобаються. А оце чорне вчора риганина, та. Леонід Тимчук, так, давай, давно не було коров'ячих трубочок. Перший коментар за сьогодні, за вчорашнім відео. Ну добре, візьмемо десь коров'ячі трубочки. Ну, цієї суботи візьмемо. За Фебраю Бруно. Та ти шорти зняв, коли був в Івано-Франківську. Ми чекаємо влог. Я влог знімав у 2021 році в Івано-Франківському на День Незалежності. Я знімав. Якщо хочете, можете переглянути. Він лагає, але можете подивитися. Але можу зняти десь другу частину Франківському, якщо якісь знайду нові місця. Нових місць я поки що тоді, коли був останній раз, я не знайшов, тому не знімав. Найду, тоді знімлю на велике відео. Там. За Фебраріо Бруно, можливо, ще є десь в інтернеті серії Бруно, тільки треба знати, де шукати. Ну, скоріш за все, ні, бо що де шукати? Ну, є той один сайт, що, типа, з тими втраченими серіями, але там платний сайт, не знаю. Якщо можна подивитися, то тільки на тому сайті. Якщо там не вийде заплатити за перегляд, то вже ніде, ніде, та. Мюсли, капець, какое плохое наказание. <clears throat> Ну, але то, що я їв всі ці сухарики, було гірше наказання. Покарання, думаю, ліпше вже на голову чи що, не знаю. Мені не то не подобається, ні то не подобається. Ні покарання, ні сухарики. Геннадій Осачук, добре, але не забудь купити палички і зняти з молоком. Дякую за коментарі. Це я, походу, третій коментар чи який. Не будемо рахувати, не знаю, не пам'ятаю. Добре, не забуду.
А коли ти зайдеш на той сайт з серіями Бруно? Коли буде доступ до контактів, я мушу якийсь взяти інший чужий телефон, бо я боюся з цього заходити. Може бути проблеми, такі справи. Том контент. Хочеш все з'їсти, все з рота майже виходить. Ну, та, майже виходить. Не годен був ніяк з'їсти. Не можу ніяк з'їсти. Був, але потім якось в кінці все-таки ми то доїли ледве, та й добре, що доїли, і з'їв, але не міг все з'їсти, так. Арабі Бой, думаю, 140 коментарів наберем через місяць. Ну, хочете наступний не запий челендж з сухариками, холодець з хріном, 140 коментарів під цим відео. Думаю, ви справитесь, та. Думаю, ви раз і справитесь. Можливо, вийде тобі подивитися. А, він за Бруно. Можливо, так. Можливо, так і так продають серії Бруно. І на сайті заплатив і дивишся. Може, а може взагалі заплатиш і не подивишся, бо взагалі не зможеш заплатити. Не знаю, не знаю. Щось тут пише. Добре. Леонович, ура, не запий челендж, тільки наступного разу не купуй грінки з сірими сухарями. І якщо тобі погано, не старайся все з'їсти, а тільки те, що зможеш. Дякую за коментарі, дійсно треба. Просто хочу, вже купив, то їж до кінця, розумієте? За що заплатилися гроші? Але більше це купувати не буду, ці чорні сухарі, хоч би там не мільйон смаків були нових, брати не буду. Смаків там майже не чути. Тої ковбаски з гірчицею я не чув, все. Але трохи гострі були, трохи, та. Більше це їсти не буду. Я буду тільки сухарики такі купувати, грінки брати не буду. Ну, але якщо погано, ну я постарався, я з'їв, щоб було вам на камеру, але треш-контент получився, та. Айфон Айфонович, чекаю наступний не запий челендж. Сухарики з холодцем хреном. 140 коментарів під вчорашнім відео і буде. Маша, ну, <clears throat> Науменко, я <clears throat> думаю, тобі вдасться подивитися втрачені серії Бруно. Дуже дякую за коментарі. Якщо вийде туди, там чи заплатити, чи може якісь хакерські, по-хакерськи то подивитися, то вийде. Якщо не вийде, то не вийде. Валерія Коваленко, так, але під кожним відео лайків немає. На жаль, немає. Ютуб знущається як може, але що є, то є. Константин Скакодуб 2019. Больше такие гринки не бери, тебе плохо стало, больше все не ешь. Дякую за коментарі. Я грінки вже їсти не буду, ці брати не буду їсти. Я буду їсти білі і все доїдати, бо вони будуть смачніші. Айфон Айфонович, і знову Денис виграв, тільки наступного разу не їж все зразу, а потрохи. Можеш їсти, їж, не можеш, то не їж. Добре, бо то дійсно. Ці грінки жах, більше їсти не буду. Я думаю, що ти виграєш. Та, я вже виграв. Але, Руся, чому ти стараєшся все з'їсти, якщо тебе нудить від цих сухариків? Щоб, ну, бо заплатив за цей продукт і знімаю на нього контент, і мушу все з'їсти. Розумієте, такий контент, все з'їсти. Леонід Тимчук, можливо, є люди, які записали серії Бруно, але спеціально не хоче викладати в інтернет ті серії, які втрачені.
Я не думаю, бо якби були такі, то все би виклали. Сенс їм просто тримати в себе там на комп'ютері чи і не викладати. Я думаю, сенсу нема. Тому навряд чи такі люди є. Це є, напевно, лише на тому сайті, а той сайт платний. Та навіщо так наїдатися? Не знаю. Щоб був контент вам. Покарання справді жахливе, та, справді. Олеся Давиденко, це жах, навіщо все з'їдати на відео, якщо тобі від цих сухариків дуже погано? Навіщо? Ну, хотів з'їсти, бо заплатив за них, хотів все з'їсти і стало погано. Більше ці сухарики брати не буду. Маша Науменко, жахливий челендж. Не можеш все з'їсти і тобі погано. Я ж казала, все не їж. Якщо не можеш, а ти далі за своє. Ну, я кажу, заплатив за цей контент, мусиш його доїсти. Того, що ти за нього заплатив. І я хотів все з'їсти вам на відео. Мені стало погано, ну, прикрив ротом, але доїв. Тому такі справи більше купувати не буду. Лідія Петровська, вже ліпше би ми дивилися, як ти зап'єш і вип'єш, і вилієш на голову відро з відходами, ніж все їсти і все випльовуєш з рота. Ну, я прикривав, коли випльовував, та, але то що? Оце що на риганину, та. Ну, коротше, та. Ні, запити ні, бо це відро, це жах. Потім голову попробуй відмити, це теж. Але і їсти це теж не треба. Просто більше грінки брати не буду, тому такі справи. Буду брати тільки ті білі сухарі, холодець з хріном, і більше це брати не буду. Такі справи. Все ми перечитали, бачите. Всі коментарі, друзі, прочитані. Так, друзі. Давайте прочитаємо, що, останній не запий челендж, так? Що ви там ще написали? Оцей. Тут. Я хочу подивитися пару, що ви тут. Так, дякую. Може, давайте найновіші. Чекаю наступний не запий челендж сухарики, грінки зі смаком гірчиці. Ми, ну, по суті, так, грінки зі смаком, ковбаски зі смаком гірчиці, правильно. Так і взяли, так. Добре, круто, молодець переміг, дякую. Денис вже набрав 130 коментарів. Чекаємо від тебе наступну не запий челендж сьому частину. Вийшла сьома частина, але та сьома частина стала гірше, ніж шоста. Та, через ці сухарики, більше їх брати не буду. Мені цікаво дивитися не запий челендж. Цікаво, вилієш на себе відро з відходами чи ні. Ну, так, це цікаво. Мені цікаво, ми їли з вами були ці сухарі, ці самі грінки, чорні зі смаком чеснику. Ну так мені погано не було вроді. Давайте знайдемо той відос і подивимося, що там. А ну, бо ще у нас пару хвилин є, давайте дізнаємось. Коротше, я знайшов це відео. Ну, за 29 серпня, ось зі смаком чеснику грінками. Поїхали подивимось.
Привіт, з вами Деніс Френдлі, і сьогодні у нас не запий челендж, не запий челендж.
А ну кінцівку, що я сказав? Що я у кінцівку сказав?
Не культура.
Ну.
Відео галочку, що я виповнив і не запив. Нічого не обрізано, нічого я не добавляв. Порівняйте на початку стакан і тепер. Якщо ви не вірите, що я нічого не обрізав, нічого на паузу не доливав, коротше, не ставив.
Вроді нічого такого не
Бачите, все доїли, все ви бачили. Кришки не рахуємо, бо це не їда. Все. Ще раз хочу вам добре показати, аби ви.
То і ця пачка теж
Ну, я думаю, ви поняли все. Кришки, все. Дякую за перегляд цього відео. Якщо
То вроді щось нічого такого.
особливо васабі. А чи запитаєтесь у мене,
Чи тобі
чи я би прореагував на саме васабі? О,
Це ні.
ну але таке. Ну як же це некрасиво.
Коротше кажучи, це буде довго. Мені з часником не було таке, напевно, противне, як було вчорашнє з ковбаски і хріном. Не знаю, видно, мені тоді подобалося, зараз мені не подобається. Тому такі справи, не знаю. Захочете, ви знайдете цей відос і подивитесь. Там, до речі, мало набиратися під за часником 100 з чимось коментарів, не пам'ятаю скільки. Ну і так і не набралося, тому там коментарі закриті. Хочете напишете, хочете не напишете. Тому такі справи, друзі, що у нас лишається 2 хвилини, та? Що ще почитаємо, що ви там писали під Не запий челенджем? Бо я не знаю, так? Так. Просто ще лишається пару хвилин. Ти. Так, коротше, давайте ще два коментарі, чи що. Да, я помню, ти знімав Не запий челендж. Так, це ми вже читали. Сирний, ага. Ну, ви самі бачите ці коментарі. Ура, Денис знову виграв і відро на себе не вилив. Молодець, так. Знову Леруся, ура, Денис, ти знову виграв, молодець, ура, Денис переміг. Я б хотів побачити наступний Не запий челендж, побачила. Чекаю сьому частину Не запий челендж, я люблю твої відео дивитися плюс. Дякую, якісь, бачите, невідомі пишуть. Ті, що мені постійно не коментують, то тут вони пишуть: Фанта Україн, купи наступного разу Не запий челендж. Фанту, подивимося, що ти захочеш випити цей неймовірний напій. Ну, попробуємо наступного разу, попробуємо. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Ми випили з вами iFresh. Ось такий був iFresh. Все. Все випили, оцінили на 9 балів. Смачно, круто. Завтра вас чекають, напевно, зефір все-таки куплю, так як обіцяв. А там вже 9 подивимося, що куплю. Добре. Гарного всім дня, всім пока. Бувайте, друзі. Класно. Поїли, попили, попили.